Кожен має займатися своєю справою. Мер і його виконавчий орган – це Київська міська проста, проста адміністрація. От, вона займається справами е, водоканалу, транспорту, е, ремонтів, ну, все те, що прописано там, е, е, півсотні, мабуть, більше е, є пунктів в законі про е, місцеве самоврядування, чим займається е, міська влада. А військова адміністрація саме заходами безпеки. От хай вона цим і займається. На жаль, ми не бачимо. От ми за останні тижні, коли головує е, новий очільник е, військової адміністрації пан Ткаченко Мамедов, от, ми не бачимо поліпшення ситуації з захистом. Навпаки, нам в це, в, на адміністрацію президента, на банк, на костел Святого Миколая падають шахеди. От що, що це за робота по військовому захисту? Зате дуже просто всовувати, встромляти палиці в колеса місцевому самоврядуванню.
Пане Олександре, а давайте тоді ще проговоримо, в яких точках ці повноваження перетинаються: повноваження цивільної адміністрації, повноваження військової адміністрації.
А ви знаєте, не в яких. Якби у нас в законі було це прописано, то е, я взагалі дивуюся, що пан Ткаченко має погоджувати якісь розпорядження міського голови. Це пряме втручання в справу місцевого самоврядування, це спроба е, е, захоплення влади. Я, <laughs> що політик прийшов, щоб виконувати політичні завдання, а не завдання оборони киян. От він же там е, створив оцю ситуацію двовладдя. Е, попередні два генерала, пан, пан Попко е, і хто там ще, е, вони ж не лізли в справу місцевого самоврядування. Вони були достатньо е, грамотні юри, юридично, щоб цього не робити. Натомість пан Ткаченко, дипломований юрист, він не розуміє різниці між місцевим самоврядуванням і е, виконанням державних функцій.